В дорогу. Страшило почав докладно розвивати свою думку. Люди із-за гір зробили для чарівної країни багато корисного. Хто збудував Смарагдове місто? Гудвін. Правда, він виявився не чарівником, але своїм становищем усі ми, і Дроворуб, і Лев, і я, зобов'язані йому. А Елі, скільки вона зробила нам добра. Вона знищила злих чарівниць Гінгему і Бастінду. Вона та її дядько Велетень із-за гір допомогли нам перемогти дерев'яних солдатів Урфіна Джуса. Елі вивела підземних рудокопів з печери і визволила їх з-під влади жорстоких королів. Ех, та що там говорити про Елі? Ми всі знаємо її подвиги. Я краще нагадаю вам, як Ені і Тім забезпечили нам мир з войовничими маранами і остаточно скинули владу підступного Урфіна. Страшило перевів подих після довгої промови і втомлено закінчив. Ось чому я повторюю, підкреслюю і резюмую. Тільки Ені і Тім принесуть порятунок чарівній країні. Вони навчать нас будувати теплі оселі і шити зимовий одяг. І, можливо, можливо, вони навіть зможуть перемогти злу Арахну. Крики схвалення заглушили останні слова правителя. Всі члени Великої Ради були так упевнені в могутності людей із-за гір, що їм здалося, ніби всі небезпеки минули. Залишалося тільки придумати, як повідомити Ені та Тіма і як доставити їх до чарівної країни. Справа була серйозною. Всі почали розмірковувати над нею. Після довгого мовчання голос подав Ружеро. Друзі, сказав він, ми маємо тільки один вихід із становища. Ми повинні послати до дітей дракона Ойхо. Він уже відвозив до Канзасу Елі й Фреда, дорогу знає, і ми можемо повністю покластися на його вірність і кмітливість. Важко було чимось заперечити проти такої слушної пропозиції, і всі проголосували «за». Перейшли до обговорення подробиць. Що краще – надіслати листа чи гінця? Листа написати справа нескладна, але в ньому не розкажеш усього, що треба. Та й крім того, літери на папері не мають такої сили переконливості, як жива мова. Страшило глянув на Кагикар. Та зрозуміла цей погляд і похитала головою. Друже мій, я полетіла б із задоволенням, але ти забув, що за межами чарівної країни я втрачаю дар людської мови. Яка користь від німого гінця? Треба послати людину.
Були висунуті дві кандидатури – Фараманта і Лестера. Обох кандидатів знала Ені, обидва вміли і любили поговорити, але механік був потрібніший у Смарагдовому місті, адже він збирався встановлювати центральне опалення в палаці. Поїде Фарамант, була спільна думка. Вартовий брами не став відмовлятися. Така далека мандрівка повітрям на спині дракона трохи лякала його, але заманливо було побачити великий світ, єдиному з десятків тисяч жителів чарівної країни. Часу гаяти не можна було. Кожен зайвий день наближав прихід зими, цього незнайомого і страшного явища природи, яке вперше за довгі віки загрожувало чарівній країні. Ойхо, як інші дракони, сховався від жовтого туману в печері. Було б безглуздо викликати його до Смарагдового міста. Це відніме кілька дорогоцінних днів. Однак і Фарамант простуватиме дуже довго на своїх коротеньких ніжках. Та ще невідомо, чи дійде до блакитної країни пішки. Лестер та його помічники швидко спорудили легенькі ноші, а носіями призначили двох дерев'яних кур'єрів. Прутконогі, невтомні, вони годин за 40 доставлять Фараманта до печери. А там рудокопи, підкоряючись письмовому розпорядженню правителя Ружеро, спорядять маленьку людину в далеку дорогу. В найостанніший момент ворона Кагикар вирішила супроводжувати Фараманта. І проти цього ніхто не заперечував. Все-таки вдвох їхати веселіше, а легенька Кагикар не обтяжить ні кур'єрів, ні могутнього дракона. І ось дерев'яні кур'єри швидким пружним кроком понесли Фараманта, який зручно влаштувався на ношах. Попереду біг ще один дерев'яний кур'єр і вигукував: «Дорогу! Дорогу!» В ті дні не так легко було пересуватися дорогою, викладеною жовтою цеглою. Її заповнили незліченні стада тварин, що зібралися шукати порятунку у печері. Вони не знали, чи впустять їх туди люди, але чули, що там, у підземеллі, ніколи не буває холодів. Дорогою йшли зайці, єноти, кролики. Антилопи піднімали над натовпом свої горді голови, тяжко ступали бізони і лосі.
Тигри, рисі, гієни, вовки та лисиці пробиралися обабіч дороги. У хижаків був свій розрахунок. Вони знали, що їх до печери не впустять, і сподівалися пробратися до країни доброї феї Віліни, де, як і раніше, панувало літо. Чутку про це рознесли птахи. Самі ж птахи давно вже знайшли порятунок від морозів у володіннях Стели, Віліни та Арахни. Зла чарівниця шаленіла, бачачи, як її ліси і луки з кожним днем усе густіше заселялися звірами й птахами з областей, охоплених туманом. Але вона нічого не могла вдіяти з непроханими гостями. Надто вже їх насходилося багато. Арахну страшенно злив і опір людей. Він тривав дуже довго, а вона ж розраховувала на швидку перемогу. Жовтий туман робив свою згубну справу. Роз'їдав легені людей і тварин, змушував сльозитися очі, послаблював зір. Але ці хитрі люди знайшли хитрі засоби для боротьби з лихом. Вони дихали отруйним повітрям крізь листя рафало, і отруйні краплинки не проникали їм у груди. Вони захищали очі окулярами, щільними наочниками, і туман осідав на склі. Вони очищали повітря в своїх оселях способом Урфіна Джуса, того самого Джуса, який відмовився служити їй, могутній Арахні, а замість цього нашкодив у здійсненні її планів. Дорогами, хоч вони були оповиті туманом, люди ходили майже з попередньою швидкістю. Через кожні 20-30 кроків стояли стовпи з вказівками, де було написано, куди яка дорога веде. Так, підкорити собі людей виявилося справою непростою.